Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні в нас з вами ввечері буде Новий рік, тому ми з вами влаштуємо таку собі битву сніжками на нашому полі для Clash of Mines. Ми спробуємо заартачити снігових големів так, щоб вони в одне одного кидалися. От, у нас тут знову десь кудись пропав зомбі-житель, але це не має значення. От, тому поки що сьогодні буде якось так. Да, якийсь такий у нас план на сьогодні. І ще я ось дещо зробив. Я заліз у всі ці роздавачі, і що я тут бачу? Що тут немає більше сніжок. Нічого собі жителі швидко... А, ні, це я, мабуть, забув заповнити. Одним словом, я всі їх заповнив сніжками. Сніжками, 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 да? Сніжок — це сніговий голем. Причому не в майні, а швидше в Clash Royale. Ну, добре. Ось тут ми все заповнили сніжком. Як ви бачите. Да, ось така у нас штука. Ми отут поставимо зомбі-селянина. От, і зараз що ми зробимо з вами? Ми зараз з вами наставимо снігових големів тут. Багацько, багацько, багацько. Буде просто купа веселощів сьогодні. І наставимо снігових големів купу ось тут. І зробимо так, щоб вони в одне одного стріляли. Як це зробити? Ну, ідея така. Поставити ось тут зомбі, в якого всі будуть гаситись. Так, і тепер у нас отаке буде видовище. <laughs> Що відбувається? Вони його просто затисли. Вони його просто затисли. От, жителі теж щось там пострілюють. <laughs> Так, нехай. Зараз ще поставимо. А вони взагалі не будуть одне в одного палить? А це так історія.
А вони не будуть, дивіться. Взагалі. Вони мирні. Але, як на мене, це вже виглядає дуже весело. Сподіваюсь, ви вже всі маєте святковий настрій. От. Ось така от невелика битва сніжками. Зараз я спробую іще їх більше поставити. А ще цікаво, вони не б'ють одне одного ні за яких обставин, як ви бачите. Так. Зараз ми спробуємо поставити якихось серйозніших супротивників. Наприклад, поставимо... Кого? Боронителя поставимо. Ось цього дядька. Він дуже сильний, потужний. Ми його просто задовбемо зараз. Просто подивіться на це. І послухайте ці звуки. Його просто, цього боронителя. Я хочу ще додати снігових големів. Особливо ось тут. Особливо ось тут хочу їх додати.
Я хочу просто невимовно велику кількість тут зробити. Боже мій, це жестяк. Вони просто... Боронитель просто плаває в сніговиках. Він просто плаває в них. Подивіться на це місиво. Це кошмар просто. І що ж буде в результаті, як ви вважаєте? Ну, він їх швидше за все просто всіх переб'є. Але виглядає це просто неймовірно. Вони його просто ганяють по колу. Вони його просто... Я не знаю, боронитель, мені тебе шкода, чесно. Він не очікував, що в його кар'єрі буде такий випадок.
Він хоче знищити зомбі, я так бачу. Серйозно, тобі зомбі не подобається? Ух, ну ти й крутий. Ладно. <laughs> Отакий у нас міцний горішок був. Ну давай. Боже мій боронитель, це просто щось. Так. Ну ладно, я поки що, чувак, звільню тебе від цих страждань. Думаю, тобі самому вже набридло. Отак от, народ, ми поки що повеселилися з вами на 31 число, да, перед Новим роком. Отак от ми з вами повеселилися. Тут у нас досі тусять ці сніговички. Але я думаю, що ми їх трішки підчистимо, нам вони більше не потрібні. Так. Отак, отак. Отак. І ось так. Отака була в нас битва. Битва снігом на 31 число перед Новим роком. Така собі остання битва в цьому старому році. Да? Все.
От, поки що на сьогодні це все. Тож дякую всім за перегляд. Дякую, що ви насолодилися цією епічною битвою. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, тому що хлопці-дівчата за нас продовжують боротися навіть на свята. Так? Тому дуже важливо їх підтримувати. Тож, донатьте на ЗСУ, що діліться цим відео з друзями і побачимося з вами, ну як в новому році, о 12 годині. О 12 годині це у нас вийде відео, в якому ми трішечки підведемо підсумки, да, цього року і будемо прямувати до наступного. Ось, там буде така собі невеличка нарізка на фоні, ну як нарізка, просто те, що ми робили. Да? От. Ну я ж і кажу, підбиття підсумків. Тож поки що всім дякую за перегляд, дякую за те, що були поряд, да, весь цей час, і до зустрічі. Всім па-па.